Доброго мирного дня! Це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами пасем кози. У нас туман трохи, вночі такий дощ ляв, що то ляв. Ляв, як з відра. Ну, це нічого. Дощі це добре. Одне недобре, що, як сказати, люди помолотити не можуть. А так, все нормально. Дощі це є. Це є життя. Що ти тими вухами льопаєш? Я казала, не йди, а ти хотілась. Ну і все. Йди. І не вреднічай. Так. Осінь. І знову ж таки питання про молоді козульки і про те, що вони починають вім'я відбивати, і кози не, і козла коло них нема. Що таке може бути, що ту козу тримати, чи її зарізати, чи в неї якісь проблеми. Ніяких в неї проблем нема. Ну, якщо ви доїти її не будете, то проблеми будуть у вас. Як мого от козла. Взяла і спутала, так? Любка вредна. Пішов, пішов пастися он де туди. Бігом. Угу. Бігом. Не пущу до шоколадки. Навіть і не мрій. Пішов вон звідси. Бігом, я сказала. Ні, ні, я тебе не питаю, чи ні, ні, чи так, так. Що сталося, чому я козичка там одна, дві відбиває вім'я, якщо я її до козла не пускав? Ну нічого, є таке. У мене були такі козички. Одна з трьох місяців доїлась, друга з чотирьох. Вперед на одну дійку відбиває. О, бо один дзвонив, одну дійку вперед відбила, а другої нема. Що вона буде тільки на одну доїтися, що її зарізати? Не треба її різати. Буде вона доїтися. Це в нас мочаровина. Треба через нього перейти. Отут у нас є жирель, джерельце і дуже в ньому смачна вода. Ну і давно вже ніхто не чистив. Зазвичай мої малі чистять. Цього року ні, ніхто не чистив. І воно трохи засунулося. Ну, але воно працює, функціонує. Ось. Є так, якщо молоді козички там мають чотири-п'ять місяців. Ходи, шоколадка, ходи сюди. Нічого тобі не станеться, як ти через воду перейдеш. Давай, йди. О.
Вперед відбивають одну дійку, починають доїтися на одну, а потім підганяють другу. А є так, що доїться зразу на одну, от поки до окоту. А потім після окоту доїться на всі. Так що ось таке діло. По-різному є. Наскільки в неї сили є, так вона їх і відбиває. Є, що зразу дві відбиває. О, так що ніц там страшного нема. Що вперед одна, потім дві, друга. Ходи, ходи, шоколадна, ходи, полізли. Давай, доганяй. Не бійся, не виквасиш ти ноги свої сильно. Давай, пішли. Клишай, клишай. Ой, по воді страшно. О, о, клишава. Так що ось такі то справи, дівчата і хлопці. А доїти обов'язково треба. Не знаю, бачу не раз в Фейсбуці там питають, що робити. Одні пишуть, боронь Боже зачіпати, воно перегорить. А як воно перегорить, які наслідки можуть бути? Ніхто над тим не задумувався. Що з того, що перегорить, що з того може бути? Ой, Боже, вона ноги покрутити по тій росі. Воно ж може бути перегорить. Це має бути запальний процес. Має молоко перегоріти. І тоді не буде молока. А якщо воно буде запальним процесом, тобто мастит, воно перегорить. Не хочете ви сюди до гори. А куди ви хочете? А що ви хочете? Постояти і прийти до хліва наїстися, так? О, що вони хочуть. Погонити тільки. Пішли аличу збирати. Ось такі то справи. Так що якось так. Треба, треба. Ого, тут же те аличі повно. Якісь дуже файні яблука бачу. Жовті такі вже. Ну, не знаю, які вони, треба попробувати. Так що, якщо наливає вім'я, обов'язково треба доїти. М-м-м. Смачні? Одного ставлю собі. Ні-ні, не дам.
От його маленькі побиваю. На що вони мають тягнути? Ой, це файне. Треба додому принести. Ой, Боже. О. Як зачасто доїти, так як наливає вім'я. О, так і доїти. Наливає раз три дні, значить раз три дні здоїли. Чи раз чотири дні. От. Через те, що як яка козичка. А потім через день, потім кожний день треба буде доїти. Ось так щось таке то. Це є все в нормі, коли козички дояться дівочим молоком. О. Так щось такі то справи. Зараз мої козульки поїдять яблук. Ще там вон треба буде вилізти їм натовкти. І буде все хорошо. Козла я свого спутала сьогодні, бо він вредний. Починає козів гонити, штурхати. Ось, щоб вони поскидали козенят. Чи як сказати, я не знаю його. Он там вон на землі повно яблук. І пішли ви в баню? Ні, я сказала, з рук не дам. Шоколадна? На. От з рук дуже смачне, правда? Ага, ще й тобі буду з рук давати. Ти дивися, бику. Я на тебе сердита, бо Наталя казала, що ти вредний. А саме більше вредний, що гониш за козичками малими. О, так щось таке то. Бо ще те, що вчора там козу одну штурхнув, то то таке. Ще там би не дуже. А от те, що за малими гониш, оце вже нікудишнє діло. Ти вже вредний. Мені ще не треба, щоб вони гуляли. О. А ти вже хочеш за ними гонити. А мені ще цього діла не треба.
Розкуси на двоє. Отак. Не лізь до її. Диви, який вредний. Він же буде видирав в неї. Ти ще ж того не прожвала. Ну ти й зубака. О. Ви можете йти пастися. Все, більше нема. Тікайте. Пішли. То ще моє яблуко. Не дам нікому, я жадіна. Тікай. Дід пасіться. Ось такі вони вредні. Ну, що, що? Ось такий мій козьол вредний, я його спутала, щоб він за малими не гонив і не стимулював їх охоти. А вчора він зірку мені, каже Наталка, стукнув в бочину, оцей його варіят. Гонив, гонив за нею, вона не, ну, не дається йому, втікає. А він взяв її стукнув. Каже, в бочину. Ну і все. Дур зайшла, значить, будеш спутаний. Угу. Ось такі то справи. Так що, якось, якось так. Долітався. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Хай ваші кози вас радують надоями і хай все буде у вас добре. Всім па-па. Я буду їсти яблучко.